Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні я працюю на пасіці знову і хотів показати стан, стан речей, який на пасіці знаходиться. Знімаю сьогодні знову сам, без помічника. Загалом нормальна обстановка на пасіці. Зараз такий сезон, якби всі показують, що ловлять рої. І отож, я теж не пасу задніх, вже трохи наловив я своїх роїв, хочу показати вам. Зараз переключу по камеру і покажу. І отож, мої рої цього року е, досить таки нормально я їх наловив. Оце по пасіці, оце все, що з такими перегородками, це все рої. один, два, три, чотири, вісім. Получається, ось ще чотири. Це буде вже дванадцять. Далі йдемо по пасіці. Бджола сьогодні працює активно. дванадцять, ось ще два через перегородки стоять на вісьмирамкових. Того чотирнадцять маю. Ось ще два зверху поставив, шістнадцять. Так, а тут у нас що? Тут у нас теж рій. Сьогодні піймав. Правда, трохи це рій якийсь неслухняний, він не туди полетів, бо ті нормально залітали. Туди, де я їм на... <clears throat> Ті залітали по призначенню, куди я їм поставив, вони заходили. Це сімнадцятий, це вісімнадцятий. Через перегор... Да, такі проставочки, то все рої. Он салатовий третій з того боку. Це буде дев'ятнадцять. Ось ще три, чотири. Вже двадцять три. Тут в нас цілий ряд, все рої. один, два, три, чотири. Скільки я там казав? чотири по два, вісім. Тут, здається, двадцять три було, тридцять один. Ось ще два, тридцять три. Ось е, це, це в нас тридцять три, два штуки, тридцять п'ять виходить. Ну, з, блін, я збився, коротше. Маб, коротше, близько більш, більше тридцяти. Тут ще поки немає, ми посадимо, посадимо туди того нашого неслухняного, який сів, получається, на грушку. Тут бачимо, що ріпачок у нас ще потроху цвіте, скажімо так, доцвітає тут на горбах. Він раніше на горбах, там далі вже на рівнині він ще цвіте, так як отут на обсіві. І там у нас за цим полем горбом там є ще близько двадцяти гектарів, той ще активно цвіте.
Ну, загалом такі справи. Близько тридцяти я зловив роїв, так що не пасу задніх. Теж ройовий рік. Загалом в мене завжди так відбувається. Цього року тя-, тяжко з цією ситуацією, по словах інших е, е, бджолярів, але загалом в мене завжди так відбувається. В мене, в принципі, така дорожня карта. Це я жартую, що в мене ось це близько тридцяти роїв я піймав. Насправді це все протироєві відводки з основних сімей. Вони робилися на плідну матку, так як я вам показував. Загалом е, такі справи. Е, були відділені там буквально на рамку розплоду печатного. Деколи получалося так, що там, наприклад, матка сиділа на різновіковому розплоді рамку, то щоб її вже не пересаджувати, то коротше, так і з тією рамкою далося, з різновіковим, плюс додавала ще рамочка печатного, кормова рамочка. І загалом такий, такий відводочок буде розвиватися до головного взятку, а згодом він буде приєднаний до однієї з основних сімей. Таким, таким чином підуть вони на головний взяток. Треба трошки знову попрокошувати. Бур'ян цього року роз-, заростає дуже швидко, тому що будемо маток обльотувати, то щоб трошки менше блукали, щоб їм трохи легше було потрапляти у вулик, то треба буде ще трошки попрокошувати. Ну, взагалі це жарт, що цей рій неслухняний, не туди вийшов. Це я працював тут, сьогодні доробляв ще ці протироєві відводки і загалом, ну, побачив, що рій виходить. Я, тобто це було взагалі легко. Е, я побачив, з якої сім'ї він вийшов, тому було отак на ходу теж, нічого під руками ще не було, мав тільки рамок. І загалом ще було в мене кілька ремнів стяжних, два в машині. Взяв ремня, стягнув рамки і ось знайшов кілька цвяшків у машині. Якраз вистачило прибити таку планочку, щоб зв'язати рамки між собою. Ну і буквально там завішав на якусь гілячку, і буквально вмить вони пішли, тобто без всякого стряхування, без проблем. Ну ось, там зачепив та й висить. Ладно, не буду чіпати, щоб не злетів. Ну, рій, як бачите, е, ну, взагалі такий, ну, невеликий він, скажімо так. Тут, грубо говоря, там дві рамки бджоли, якщо, якщо я не помиляю. Ну, так, близько двох рамок бджоли. Ну, це було, було три так плотно обсижених, але вже частина бджоли злетіла в свій вулик на попереднє місце, тому так.
Е, його було б бажано витримати в погребі або в підвалі там до ранку, тоді садити, але щось я не маю часу з ним возитися. Зараз я ще попрацюю, там під вечір я його вкину в той пустий корпус, так і буде. Ну, нічого страшного якби не відбулося, рій залишився все одно на моїй пасіці, буде далі працювати. Тут тільки питання в тому, чи, чи він перший пішов, чи це вже якийсь вторяк. Ну, при, при заселенні там буде видно. Якщо матка мічена, відповідно, це, це перший рій. Якщо вона вже там не плідна буде бігати, то це понятно, дру-, ну, що це вже другий або третій він вийшов. Ну, по бджолі, то я б не сказав би, що там е, бджоли досить таки нормально лишилося. Це ось цей, якщо я не помиляюсь, так, це, це з цього вулика вийшли. Ось, підписав, що рій вийшов. Заліз я туди, чому я так кажу, чи це перший, чи другий, якби є певні сумніви, тому що поліз виламувати вже маточники, так там їх, ну там маток неплідних багато вже вийшло, там більше п'яти вийшло. Тому може бути таке, що це вже й не перший рій шурнув звідси. Е, пасіка, ну загалом тяжко було цього року робити ці протироєві відводки, тому що погода не дозволяла. Погода не дозволяла, ну, в тому плані, що дощ іде, там, е, з, працювати з бджолою не дуже виходить, це одна справа. Там можна було б шукати якісь проміжки, щоб в часі, щоб між дощами працювати, але справа в іншому, що пасіка знаходиться в нас в полі, і тут польова дорога, вона ще досить того ще й з горбами, і сюди завести там корпусів, обладнання, рамок, ну, було просто нереально. Я, я в перші ройові, протироєві відводки чекав, там один тиждень я пропустив, не робив, то чекав погоди, але наступного тижня теж те саме повторювалося, тому вже став пробувати як-небудь, хоч, хоч як-не-як завести, там різними способами робилось це. І загалом почав робити перші, перші протироєві відводки була, ну, свого роду дана оцінка по пасіці, які сім'ї там першочергово потребують, щоб робити відводки. І вже потім була друга черга, і сьогодні третю чергу доробляв. Але як бачимо, з третьої черги один не дочекався. Ось ці перші робились протироєві відводки, то як бачимо, тут вже бджола потрошки вже працює.
Тобто так, такі справи. Ну, загалом ще нормально проскочив. Тут це, виходить, один вискочив, я його піймав. І ще, якщо я не помиляюся, ну, ще тут з однієї з якоїсь сімей е, е, теж. А, ось. Ні, тут відводок робився. Ну, коротше, цей. Е, загалом неважливо. А, ось він. Ось він цей вулик, що з нього теж, мабуть, рійок вийшов. Теж по бджолі не дуже було замітно, але е, тим не менше, звідси, скоріш за все, рійок пішов. Ну, оце, виходить, два. Одного я прошляпив, скоріш за все, тому що робив вже потім відводка звідти, матка не була знайдена, тому так було поділено там. Потім я вже наступного тижня переглядав, що, ну, бачив там неплідні матки, що в сім'ї, що, що, що в тому. Загалом два рійка. Одного я прогавив, виходить, один ось в нас. Ну, всі сім'ї вже про, е, зроблені протиройові відводки, матки знайдені. Оце тільки отут в цій ще переглянемо і там е, прогавив. Загалом два роя з близько сорока сімей на цьому точку, то, ну, загалом в таких умовах ще нормально я проскочив. Тут і є деякі, були деякі сімейки трошки слабші, вони взагалі поїхали на цей медозбор е, по тій причині, що ще залишалося місце на поїздку. Ось один із них і, і такі справи. Тому там кілька, кілька слабкіших, то з них не робилися протиройові відводки. Загалом такі справи. Ну ось теж хочу показати остання черга. Е, остання черга, яка робилась, е, в яких робились протиройові відводки, ось деякі із сімей. Ось це я, е, як бачите, е, ну, викидав, виходить, це в, в підрамковому просторі отакі були вже язики, тягнули до, до, донизу. У мене між підрамковий простір сорок п'ять міліметрів, оце тягнули вже такі язики, закладали трута, виховували. То, в принципі, що вже в таких умовах вони дотерпіли, то й так їм велика подяка, що вони почекали мене, що я зміг поробити відводки. Загалом така справа. Можна було теж, скажуть, що можна було б е, розширювати їх, е, та й, можливо, б і так проскочив би, але е, насправді розширювати в моєму випадку це не варіант. Е, ну, виходячи з мого досвіду, тому що оцей ріпачок наш зараз доцвітає і, по суті, в мене настає безвзятковий період аж до соняшника. Тому розширяючи, можна було б розширяти, протягнути ще там кілька цих тижнів в розширеному стані, можна було б протягнути, але далі все одно б я прийшов би до, то, до цього ройового, передроєвого стану. Тому такі справи. А до соняшника бджолу треба дотягнути. Як в одному з минулих відео я ж казав, коли погода там е, зіпсувалася, кепська була, е, що я вже там не так думаю, не так думаю, щоб меду там відкачати, як просто щоб не втратити бджолу. Ну, мед, мед, до речі, там, ну, мені, мені то, звісно, вже казали, там, що я, хто там, рибалка, да, рибак. Ну, в плані того, що я обманюю там. Ну, ось це, ця, ця сімейка, наприклад, що рійок з неї вискочив. Зараз я тако припідніму. Там. Той, хто, хто з бджолою працює, той, той зразу пойме там і, і не потрібно буде е, підіймати рамки, бо одною рукою не дуже зручно. Ну, ось воно ж видно, що тут мед якби понесли. Бачимо, рамочки деякі піддуті, це ось вощинка ставилася, тому вона, ну, тобто видно, що тут мед є. Я то не переглядав, але так на, на вагу, підіймаючи корпус, то було відчутно, що все-таки мед є. Тому такі справи ось. Видно, що бджола тут несла медок, тому такі справи. Загалом не так було вже й хотілося меду відкачати, як просто <clears throat> не втратити бджіл. Тому що я розумів, що все-таки тяжко буде сюди завести. Пороб... Встигнути поробити протиройові відводки – це одне, але потрібно до того ще всього завести обладнання. А це вже в моєму випадку було мені складніше зробити, тому загалом ще нормально проскочив. І бджолу якби зберіг, виходить, і ще трошки медку відкачається.
Та й такі справи. Сьогодні на цьому точку ще треба буде пробігтися мені, е, вже доробляю ці протиройові відводки. Е, роя я закинув в кінці, а зараз ще треба буде пробігтися, е, передивитися по пасіці оті першочергові, які робили відводки протиройові. Минулого тижня їм давалися маточники на виході, проконтролювати потрібно виход мато, ну, виход маток із маточників. Тому такі справи. Загалом, якби ще нормальна ситуація, могло б бути набагато гірше, як то кажуть, такі справи. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Далі по сезону я вам покажу, як я використаю оці рійки, які поприлітали до мене. Жартую, які я поробив проти ройові відводки, як я їх використаю, який отримаємо результат з того всього і так далі. Загалом всім дякую за увагу. До зустрічі, пока.